Про децентралізацію, ремонт доріг та допомогу демобілізованим говорив очільник області з керівниками Добровеличківського та Ульяновського районів. Вони прийшли до Сергія Кузьменка на співбесіду. Керівник Добровеличківської РДА Василь Ткаченко прозвітував про хід призовної кампанії, допомогу воякам. Говорить, з атовцями співпрацюють постійно і намагаються вирішувати усі питання. Слабке місце району – захисні споруди. Тут їх відремонтували лише 25%. Очільник Ульяновського району В'ячеслав Зосим звітував про гарні досягнення в медицині та освіті і те, як проходить процес обговорення децентралізації.
Зараз йде дійсно деякий політичний аспект, вже починається політичний окрас, незрозуміло чому, говорять, що це удар по самоврядуванню. Насправді місцеве самоврядування не хоче втрачати оцеї свого царського положення. Я їх на розмову почав витягувати і зрозумів, що реально 80% до цих пір не читали ні закону, ні методики.
Тут ключова вислів, який ми маємо вживати під час обговорення адміністративно-територіальної реформи, це добровільне об'єднання. Тобто, якщо люди мають доброволю і бажання зекономити державні кошти і витратити їх не на те, щоб утримувати незрозумілих чиновників, а на те, щоб був якісний дитячий садок, якісна лікарня, якісна школа, то, власне, нам по дорозі з цими громадами, і ми готові йти і допомагати.